Відправляється за маршрутом №37. Станція метро Святошин. Житловий масив Західний. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — вулиця Авіаконструкторська. Бажаємо вам приємної поїздки. Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень. Зупинка вулиця Авіаконструкторська. Найближче укриття — підземний перехід. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — бульвар Академіка Вернадського. Please stand the doors. Your next stop is Академіка Вернадського Boulevard. Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка бульвар Академіка Вернадського. Найближче укриття — підземний перехід.
This is Akademika Vernadsky Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — вулиця Івана Крамського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ivana Kramsko Street.
Коли вже Квитки розпочнемо поповнити транспортної карти міському застосунку «Київ цифровий». Завантажити для Android та iOS. Івана Крамського. Найближче укриття — підземний перехід. This is Ivana Kramsko Street. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — станція метро Житомирська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zhytomyrska Metro Station.
Забули придбати квиток? Все про Київ цифровий у мовленні транспортної карти та QR-кодів міському застосунку «Цифровий». Завантажити Android та iOS.
Зупинка станція метро Житомирська. Найближче укриття станція метро.
А можна такий з котиком?
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка автостанція Дачна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dachna Bus Station.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна картка. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка автостанція Дачна. Найближче укриття підземний перехід.
This is Dachna Bus Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миколи Ушакова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykoly Ushakova Street.
Зупинка вулиця Миколи Ушакова. Найближче укриття вулиця Миколи Ушакова, 1.
This is Ushakova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Please stand clear of the doors. Your next stop is NB.
Так.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка селище Катеринівка.
Да не надо, Маша. Ну куда ж?
Please stand clear of the doors.
Мама мне пакет еще Прикольно.
Your next stop is Katerynivka Village.
Він не, ну, не такий прям важкий, щоб мама взяла, щоб мама несла.
Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки.
Я думала, що просто будеш їхати, ти вийшов там, а не стриг.
Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Ну все, тогда. Да донесу.
Penalty there is 160 hryvnias.
А не типу
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка шляхово-експлуатаційне управління.
яєчко.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Operational Management.
Це марки називаються. Марки купляються за гроші, вони клеяться. І таким чином ти оплачуєш відправку.
Та валідатора натисніть на валідаторі на стрілочку та зупинка шляхово-експлуатаційне управління.
This is Road Operational Management.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — поворот на спорткомплекс «Чайка».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Turn to Sports Complex Chaika.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга.
Мама,
Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка. Поворот на спорткомплекс «Чайка».
This is Turn to Sports Complex Chaika.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — Центр Укрчастотнагляд.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Укрчастотнагляд Center.
Уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка. Центр Укрчастотнагляд.
This is Укрчастотнагляд Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — Риборозплідне господарство «Нивка».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Fish Breeding Farm Nivka.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення
Мама, що треба назвати? Чи ні?
Міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте та iOS. Зупинка. Риборозплідне господарство «Нивка».
This is Fish Breeding Farm Nivka.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — Санаторій «Перемога».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Peremoha Sanatorium.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка. Санаторій «Перемога». Найближче укриття — вулиця Українського Відродження, 3.
This is Peremoha Sanatorium.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — вулиця Українського Відродження. Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної. Зупинка вулиця Українського Відродження. Найближче укриття — вулиця Українського Відродження, 3А.
Не дадуть?
А? Ні, я
Обережно, двері зачиняються. Зупинка Валерія Лобановського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Valeria Lobanovsky Street.
Зупинка вулиця Валерія Лобановського. Найближче укриття — вулиця Українського Відродження, 3А.
This is Valeria Lobanovsky Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Київський геріатричний пансіонат.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kyiv Geriatric Pension.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка Київський геріатричний пансіонат. Найближче укриття — вулиця Українського Відродження, 11. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — житловий комплекс «Чайка».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Apartment Complex Chaika.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки за зручне поповнення транспортної картки в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажити для Android та iOS. Зупинка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Котеджне містечко.
Please stand clear of the doors. Your next stop Cottage Town.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка Котеджне містечко.
This is Cottage Town.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка житловий масив Західний Кінцева.
Please stand when open doors. Unit.
Зупинка житловий масив Західний Кінцева. Дякую, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою.